Це Зеленський, який у серпні 23-го року розповідає Наталії Мосейчук, як він буде боротися з корупцією.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
А це Данило Яновський, який у січні 24-го року питає Наталію Мосейчук, де законопроект про корупцію, який обіцяв Зеленський.
Президент ніц не сказав про цього Гринкевича.
Гринкевича, да.
Він же ніц про це не сказав. Він же не сказав, я вимагаю від Верховної Ради ухвалити терористичний закон проти цих людей, які крадуть на війні.
Проскрипції.
А?
Він сказав у мене в інтерв'ю, буде прирівняна корупція до державної зради. Ден Борисовичу.
Добре, де законопроект? Я ж не слідкую, дякую.
Так що він законопроект на колінці має написати? Чи може у нас є депутатів дофіга?
Ні, у нього Стефанчук є на це.
Пройшло півроку, ні закону, ні законопроекту, Зеленський не розказує нам більше про корупцію, а Наталія Мосейчук кричить як не в себе: «Він обіцяв, він обіцяв!» А закону як не було, так і нема.